Зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
Спалені надії російської авіації.
Це удари по російських перспективних розробках.
Які космічні плани Кремля зламав удар по літаку А-60
Скоро поступит оружие из «Звездных войн».
та вибив з гри модернізовані очі російської авіації?
Росія фактично втратила єдиний свій такий експериментальний засіб.
І якими будуть наслідки цих втрат для російської авіації?
Самолет в еб.
Едрать, вот это толкнуло, блин, вообще.
Запальна ніч у Таганрозі. Наші безпілотники атакують авіазавод Берієва, головне підприємство в місті, де ремонтують і обслуговують літаки спеціального призначення. Перелякані росіяни викладають у мережі десятки фото та відео нальоту.
Прилетело что-то рядом с домом. Раза два-три, короче, жахнуло. Что-то загорелось аж.
На підприємстві спалахує велика пожежа, заграва на все місто.
Полыхает так, что, дай бог, зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
На одному з роликів на мить помітно силует палаючого літака просто на злітній смузі. Автор відео підтверджує здогадку.
Да, самолет в еб.
А тепер зверніть увагу на ці супутникові знімки. Їх публікують осінтери, незалежні аналітики, які за відкритими даними перевіряють події на фронті та в глибині території РФ. На знімках, зроблених напередодні атаки, видно два великі борти, що стоять біля цехів авіазаводу. Фюзеляжі, крила, хвостова частина – все на місці. А тепер те саме місце після нічних вибухів. Від літаків лишаються лише обгорілі контури. Один борт перетворений на уламки просто на бетонці. Другий впізнати складно. На місці, де він стояв, лише темний слід від пожежі. Обидва літаки знищені вщент. Та що це за борти? Кремлівська пропаганда одразу взялася заспокоювати власне населення. Мовляв, знищені літаки не мали жодного сенсу для російської військової машини.
Обидва просто догнивали, без якоїсь особливої високої мети. По обох, до речі, вже прилітало під час попередніх нальотів, але не настільки радикально.
Та чи справді це металобрухт, як стверджує пропаганда? Росіяни звикли брехати про свої невдачі, намагаючись применшити масштаби втрат. Тож поглянемо на фото ще раз. Зверніть увагу на надбудову у літака ліворуч. Що це і навіщо?
Лазерна гармата знаходиться в надбудові, яка зроблена між центропланом і хвостовою частиною літака. Я не знаю, як їм вдалося зберегти, значить, керованість літака, бо вона закриває майже половину кіля, ця надбудова. І загалом по цій надбудові і вдалося ідентифікувати, що це був саме літак А-60.
Літак А-60 – носій лазерної зброї. Кремлівські медіа створювали з нього образ технологічного прориву.
На вооружение российской армии скоро поступит оружие из «Звездных войн». Сегодня в кулуарах форума «Армия-2016» активно обсуждали строительство самолета с мощным боевым лазером.
За допомогою цієї зброї кремлівські генерали мріяли влаштувати свої зоряні війни проти супутників.
Мова йшла про мегаваттний лазер, ось який мав би вивести фактично, ну, стати такою зброєю для ураження космічних цілей. Наприклад, уражати космічні супутники теоретично, ось, шляхом якраз пропалювання їх стінок.
Літак – великий генератор, який мав живити лазерну установку.
Використовувалися саме бортові генератори від двигунів, які є в літаку, які можуть бути достатньо потужними. Але саме для даної модифікації ось могли використовувати навіть спеціальні додаткові силові установки. Це, звісно, знижувало б характеристики з точки зору потужності самого літака, але дозволяло б генерувати відповідну потужність, яка за різними оцінками могла складати до 2 МВт.
На ньому було два лазери – ударний модуль, горб зверху та пошуковий у носовій частині.
Вона має дати початкову інформацію для лазерної гармати. Вона має вказати, по якому об'єкту стріляти. Там менш потужна лазерна система, завдання якої виявити і визначити відстань до об'єкту.
Експериментальний А-60 почали розробляти ще в СРСР, але з цією програмою від самого початку щось не складалось.
Він згорів на власному аеродромі. Технарі, значить, залізли в літак, щоб злити спирт. А оскільки там темно, вони включили проводку. І коротке замикання, всередині літака виникла пожежа. А механіки для того, щоб приховати свій вчинок, да, вони літак закрили, опечатали, начебто ніхто туди не лазив, да, і почали тушити його зовні. І викликали пожежників. Пожежники приїхали, кажуть, ми не можемо влізти в літак, бо секретний об'єкт, ми не маємо допуску. Поки їм дали допуск, що вони залізли і там почали гасити, літак згорів повністю.
Та на цьому історія не закінчується. Літак відбудували, йому дали той самий номер, що і згорілому. І тут же чи то збіг, чи то фатальна доля.
Самолет въеб.
Ну, це вже його доля, да? Цей літак знову згорів, от, але вже на Таганрозькому аеродромі, де загалом відбувалося його переобладнання на варіант, на експериментальний варіант.
Після втрати А-60 у Таганрозі на Росії залишився лише один літак цієї серії. Він стоїть у засекреченому місці і його стан невідомий. Чи здатний він взагалі піднятися у небо – питання без відповіді. Та другий знищений у Таганрозі борт не менш важливий і за втратами для російської авіації навіть більший. Перший політ цього літака був однією з головних новин російської пропаганди.
Первый полет новейшего А-100. Концерн «Вега» испытал в небе российский самолет радиолокационного дозора и наведения.
А-100 мав замінити в небі розвідувальні А-50. Торік два такі літаки у січні та лютому Сили оборони збили над Азовським морем.
Бля, О, попали, попали. Попали. Прикинь. А куда он упадет?
А-100 мав стати очима російської авіації нового покоління.
А-50 – це були радари ще літаючі радари ще з старим радянським аналоговим обладнанням. А-50М – це вже цифрове обладнання, а А-100 – це його назвали «Прем'єр», це літак, який росіяни хочуть повністю модернізувати і вивести, так би мовити, на інший рівень.
Це не просто заміна А-50, а зовсім інший рівень можливостей.
Там набагато потужніша радіолокаційна станція, вона може працювати з більшою кількістю літаків. А там повністю оновлене обладнання, яке базується на західній елементній базі повністю, аж до моніторів. От монітори і то там не російського виробництва.
Фактично, А-100 – це надсучасний літаючий штаб, який мав би керувати операціями, виявляти цілі далеко за горизонтом і вести авіаційні групи. Але є важливий нюанс.
Два літаки з назвою А-100, один з яких є літаючою лабораторією, а другий А-100 літаючим радаром, тобто він повністю укомплектований. На А-100ЛЛ радару нема. Там випробовується, як працює апаратура без радіолокації, там демонтований радіолокатор.
Експерти припускають, що саме лабораторний літак А-100 потрапив під удар у Таганрозі, адже на фото осінтерів літак праворуч без радару.
Росія фактично втратила єдиний свій такий експериментальний засіб. Ось з точки зору, в першу чергу, мова йде про втрату саме засобу лабораторного, який дозволяв проводити відповідне дослідження та розвиток таких технологій.
Тобто Росія втратила безпечні платформи, на яких могла тестувати апаратуру нового покоління.
Доведеться випробувати системи на, скажімо, реальному літаку, який є в єдиному екземплярі. Якщо він розіб'ється, <laughs> то програму доведеться починати з нуля.
Тож удар по Таганрогу знищив не просто експериментальні борти, а фактично поставив під загрозу одразу дві програми розвитку російської авіації.
Це удари по російських перспективних розробках. Крім того, що росіяни змушені значно скоротити фінансування перспективних розробок, вони ще й втрачають обладнання для того, щоб ці розробки можна було продовжувати роботу над ними в майбутньому, коли ситуація для них зміниться. Ну, Післявоєнної, скажімо, розробки.
Знищення А-60 і А-100 не робить російську армію слабкою миттєво, але позбавляє її того, що мало дати перевагу в наступне десятиліття. Розробки, що мали забезпечити Росії технологічний запас на майбутнє, тепер відкинуті на роки назад. А у війні час – найдефіцитніший ресурс, і саме його Москва тепер втрачає швидше, ніж літаки на своїх базах. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Новий козир України. Український томагавк, що вже наводить жах на росіян. Схоже, нині у цієї ракети з'явилася секретна модифікація. І дрони, які долають 3000 кілометрів. Зброя, що стане справжнім гарантом нашої безпеки.
Це і змусить росіян відмовитися від продовження війни.
Таємні розробки здатні змінити хід війни. Факти тижня проаналізували їхні спроможності. Це коротке, але яскраве відео знято майже 3 роки тому одним з російських моряків. На ньому останні хвилини життя крейсера «Москва», флагмана ворожого Чорноморського флоту. Того самого, що тримав на мушці українських моряків під час анексії Криму і вимагав здатися вже з початком повномасштабного вторгнення захисників острова Зміїний. А тепер зверніть увагу на ці кадри, зроблені зовсім нещодавно у російському Туапсе. Так горить і палає нафтобаза ворожа.
Мы прибываем на станцию Туапсе.
Здавалося б, що схожого між цими двома подіями. На перший погляд нічого, але насправді не була б потоплена Москва, не палала б і база в Туапсе. І ось чому. Це відео зроблене за кілька хвилин до відправки Москви за примусовим курсом на дно. Саме так звучить українська далекобійна зброя. І в перспективі ця довга рука може дотягнутися до десятків, якщо не сотень стратегічних об'єктів на території РФ, включно з Москвою, але вже не кораблем. Але що це за зброя? ГВКР-121, тобто гвардійський ракетний крейсер і номер Москви, того самого затонулого ворожого флагману.
Зараз це коло – музейний експонат, і він один з небагатьох артефактів, який показався на поверхню з глибини в 50 метрів. А це зброя московського ураження – протикорабельна ракета «Нептун». Тоді її дальність сягала 300 кілометрів, швидкість 900 кілометрів на годину, плюс вага бойової частини 150 кілограмів. Але, схоже, нині у цієї ракети з'явилася секретна модифікація. Цікава деталь. Чуєте звук? Експерти припускають, що по нафтовому комплексу у Туапсе міг влучити той же «Нептун», що і у Москву. Але є нюанс: «Нептун» не простий, а довгий.
Ё-моё.
Його охрестили українським томагавком. Ця зброя вже пройшла успішне бойове випробування. Але ж чим вона відрізняється від своєї попередньої версії? По-перше, дальність. Ймовірно, що довга версія «Нептуна» здатна подолати 1000 кілометрів. Відтак в зоні досягнення можуть опинитися сотні цілей – військові заводи, нафтобази і навіть аеродроми стратегічної авіації. Не кажучи вже про ворожу столицю. Від Києва до Москви всього лише 750 кілометрів. Хоча фактичний радіус дії може бути трохи меншим – 700-800 кілометрів – це все одно видатний результат.
Ракета не завжди йде прямо до цілі. Для того, щоб обійти можливі точки базування протиповітряної оборони, можливі об'єкти знаходження засобів радіоелектронної боротьби.
Друга відмінність – система наведення. Проти кораблів ракети можуть використовувати супутникове наведення і звичайний радар. Над водною поверхнею будь-яке судно являє собою чітко видиму ціль. На землі ця схема вже не спрацює.
По наземних об'єктах треба порівнювати по фотографії об'єкта, по цифровому зображенню. Да, от є там об'єкт, наприклад, так чи інакше виглядає, причому знімок з висоти, бо для точного наведення ракета, крилата ракета по наземних цілях, вона робить гірку і падає з висоти.
Важливий параметр – вага бойової частини. Те, чого достатньо для крейсера, може бути замало для захищеного підземного бункера.
Вона має бути на рівні сучасних російських і західних ракет. А це означає бойова частина, ну, в сучасних російських і західних ракетах 450 кілограмів, 480 кілограмів, ну хоча б 350 кілограмів.
Наразі жодна європейська країна, крім України, не створила ракету класу поверхня-поверхня зі схожими характеристиками. Проблема лише в тому, що сам по собі довгий «Нептун» не може бути гарантією безпеки і зброєю стримування агресора. Потрібен комплекс засобів.
Хочется движухи.
Розпишіться і отримайте. Восени минулого року у Росії стався справжній торопець. Припускають, що у Тверську область на один з найбільших в РФ арсеналів тоді долетіли паляниці. Це нові українські реактивні дрони.
О, смотри, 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 идет сюда.
За результатами цієї двіжухи мінус 30 тисяч тонн боєприпасів і землетрус поблизу епіцентру вибухів. Але от що цікаво, від України до російського Торопця 500 кілометрів. Та в нас вже є дрони, здатні долати і 3000. Новинка пройшла випробування, але які вона має бойові можливості чи бодай зовнішній вигляд, можемо поки лише здогадуватись. Це український дрон «Лютий» несе бавовну на російський аеродром Саваслейка. По своїй формі він схожий на невеликий літачок, але така конструкція мало підходить для ударів на максимальну відстань, на відміну від літаючого крила, що схожий на шахед.
Вони є оптимальними. Там інтегральне компонування, яке дозволяє в мінімальному об'ємі зберігати максимальну кількість корисного обладнання, палива там і бойової частини.
З іншого боку, і показник у 3000 кілометрів – це швидше про більш досконалу тактику, ніж про рекордну дальність ударів.
Коли ми кажемо про 3000 кілометрів, це не бажання долетіти до Новосибирську, це бажання обійти усі можливі загрози на шляху до стратегічно важливих об'єктів для України.
За великим рахунком, нові дрони і довгі «Нептуни» можуть працювати комплексно, як нині роблять росіяни комбіновані удари шахедів і крилатих ракет. А стратегічних цілей на території РФ вистачає. Волга – найдовша річка Європи і один з центрів російської енергетики. На ній і поруч розташовані 12 електростанцій.
Тоді ми знищимо комплекс електростанцій на Волзі, і Росія впаде, бо вона, значить, електроенергію в основному забезпечується з цього каскаду електростанцій на Волзі. Все. Європейська частина після цього буде в печерах.
Інший перелік можливих цілей стратегічного значення ще більш короткий. Подивіться на карту. Левова частка російської нафти експортується лише з двох місць: на півночі в Балтійському морі Усть-Луга і на півдні у Чорному морі з Новоросійська. Для РФ це по-справжньому больові точки.
Росія просто припинить отримувати необхідні гроші від продажу сирої нафти. Тривалі удари по їхній нафтовій інфраструктурі, по їхній портовій інфраструктурі Вона стане більш дієвими, ці удари стануть більш дієвими, аніж усі санкції, які ми на сьогодні бачимо.
Проблема лише в масштабуванні виробництва. Дві-три ракети і десяток дронів погоди в російському небі не зроблять. Потрібно більше, а відповідно і гроші на це.
І це чудово, тому що от цей ресурс, саме гроші в європейських країн, він є значно більшим, ніж в Російській Федерації. І для цього потрібно локалізувати виробництво тут, у нас, в Україні.
А ще стабільне надходження компонентів. Зрозуміло, що частина деталей в українських виробах не вітчизняного виробництва.
Я думаю, що частково у нас є залежність від Європи по деяким компонентам, по деяким розробкам. Але тим не менше, в даному випадку, тому я і наголошую про співпрацю з Європою, тому що насправді Європа розуміє, що якщо паде Україна, то вони будуть наступні.
Зрештою, українські дрони і ракети – це не просто зброя, якою Україна забезпечуватиме собі гарантії безпеки, але і товар, що може стати складовою вже континентальної системи захисту. Павло Василів, «Факти тижня», ictv. Єдині новини.